Отже, Best of 3 вже трішки більш інформативним буде для нас. Так, ну і що у нас по драфтам? З'являється Урса на ФП для Якультів після того, як Ліквіди відкрили Лікана. І до нього ж в пару буде Enchantress. Так, напад на Емо отримує непогане приголомшення, але знову ж таки, шостий рівень, тому тут нічого заподіяти Емо критичного поки що не вийде. Хіба що зараз на розвороті, але ні, Тофу щось занадто агресивно підставляється, не встигає навіть зробити ліпші і віддають First Blood для Емо. Дуже неприємно, звісно, все трапилося. Та, але ось зараз напад відбувається, не влучає, щоправда, ремнантом, і Шторм звідси ліває. Паралельно Тайтхантер помирає в нас в топі, атака далі на Полосона, і Полосон також загине, Тофу double kill, має гинути він від Зіла, щоправда, та, хоча leap, і ще один удар, він робить triple kill і лише потім помирає. Тофу тут гру життя щойно для себе провів, тому що зараз вже йде сюди і Шторм. І Шторм восьмого рівня, Шторм небезпечний. В нього занадто багато шкоди. Арена розкладається, але ця арена в Бобоку. Бобока, звісно, загине. І на тому все. Шторм на нього стрибає Ніша, але є ще мана, Шторм намагається вилетіти. Весел готовий доїжджає вже до Зіла. Ніша стрибає далі, чіпляє Шторма, потрібно якесь продовження. Емо все ще живий. Та, тут Весел в голову залетів і вже ти не сильно хочеш і битися. Хоча зв'язка непогана, приголомшення туди ж від МК. Хороше, але тільки одне вбивство по Емо. Дуже битий залишається Тофу, намагається звідси вийти. Та сама ситуація з Боксі. Так, напад Полосона. Полосон отримує приголомшення. Спроба швидко його забрати. Невдала, і Тофу вже отримує дуже багато шкоди. Потрібно йому якось звідси лівати. Там паралельно Тайтхантер розкастовує свій Ravage, але поки що користі з нього ніякої. А ось Флай-Флай, який з блінком стрибає, забирає нішу, втрачає Тофу. Так, є розмін по Бобоці, але це, звісно, ні в яке порівняння не йде. Втрачають свого мідера, і Void Spirit дарує дуже багато Якульти. Щось відбудеться більш цікаве. Бачить нішу, можна здіспелити рунку, на нього одразу стрибає Емо, є приголомшення раз, два, і ніша закінчується миттєво.
Бачимо, що Monkey King наразі не надто і робочий варіант. Тому що дуже небагато користі від Мікі. Зараз розкладається арена, там паралельно стрибають в Тофу, Тофу може загинути, але буде розмін по Бобоці, якого вже забирають. Є інвіз від Мірани, а там Флай-Флай, боляче від Ейса, телепорт, чи буде чим допомогти збити, палиця. Є, але тільки по одному зілу, є Єул, буде Ремнант, і це killstreak, який Ніша знімає зараз квопи. Непоганий розмін придумали для себе Ліквіди в результаті. Хоча, знову ж таки, втрачали Нішу, і це проблема, і знову палиця буквально в секунді не встигає приголомшити, аби герой суперника не вилетів звідси. Був такий же ж smoke від Якультів, але для них він нічим не увінчався. А от Мікі біжить шукати, побачили Полосона. Ну, Полосона будуть забирати. Тут Sharpshooter залітає, стрибає в розвороті Емо, але одразу його чіпляють на Єул та Ремнант. Стрибає Зіл, на себе переймає атаку, але поки що ніхто з команди Ліквід не гине. Емо все ще живий, але мани дуже мало, Бобоці боляче, мінус 3 організовують. Чи буде чим збити телепорт цього разу? Так, є ще приголомшення від стріли, і це мінус 4 для Ліквід. Вони знаходять феноменальний fight для себе, і навіть Black King Bar від Урса не допоміг ні з чим. Smoke. Smoke від Якультів. Хочуть битися в Егіду, стрибають, але Мікі розревілює це все, чіпляють Урсу. Урса, можливо, нічого навіть і не натисне, отримує Sharpshooter, БКБ, Enrage. Флайфлай натискає, аби просто втікти звідси. А питання, чи дозволять йому це робити? Є Ravage, може його тиснути Бобока, чіпляють Мікі, але там Егіда. Там Егіда 2 хвилини, Ейс паралельно бігає, знаходить, добиває Флайфлай, чіпляють Полосона. Є тона шкоди, яка залітає по цьому персонажу. Мікі Force Staff ом сейвлять від Sonic Wave, тому навіть Егіду не втрачає carry команди Liquid. І Тофу розревілився, але й зрозумів, де знаходиться суперник. Емо стрибає, Емо знову чіпляють, знову є Ремнант. БКБ цього разу встигає натиснути Емо, тому не буде швидкого вбивства. Там паралельно Бобоку дуже боляче гризуть кріпи Ейса, але забирають дракона. Отримує собі трошки золота у нас Флай-Флай, але fight виглядає вже програшеним. Урсу зв'язують Флай-Флай, є БКБ, є Enrage, може тиснути, потрібно тиснути. Ravage перед смертю від Бобоки на розвороті, непоганий damage іде по Мікі, Мікі втрачають, Тофу також залишається битим, але Ніша з Amplify руною, Ейс з full ресурсами все ще готовий битися, забирають Урсу, помирає натомість лише один Мікі, buyback від Тайтхантера, Бобока повертається до файту, Ніша. Є приголомшення, але демеджу банально не вистачає. Регенка, чи зможе її забрати зараз хто-небудь? Ніша хоче її забрати, але він на прив'язі, він не може нічого зробити.
О, і Ейс, який залишається зараз битися проти всіх, але б'ється він дуже сильно. Щоправда, ресурси не нескінченні, і рано чи пізно чотири герої його можуть затовкти. Телепорт, чи буде змога звідси вийти? Так, буде. Тому що шторма тут кріпи ледь не з'їли, Зіл також залишився напівживий.
Radiant's middle tower.
Ну і так, бачать Зіла, можуть дати контроль, арена розкладається, палиця, є. І вистачає з лишком демеджа, аби забирати тут ворожого хардлейнера. Так, шторм. Знайшли в результаті Тофу, Тофу забрали. МК збивають з дерева, МК може загинути. Дуже боляче Мікі, немає ніякого підсейву і Мікі тільки зараз розкладається після манти, але не встигає відхилитися зі своєї пасивки і втрачатимуть Рошана. Ліквіди за це помиляються на рівному місці сині конячки. І він буде готовий її вреснути. Підіймається на ворожу двійку. Тут є vision від Якультів. Бачать Зіла, стрибають на нього, приголомшення раз, два. Є silence, є sharpshooter, є ул. Треба ще далі якесь продовження. Є стріла. Шторм ловить приголомшення. Емо просто гине, і там Ravage в БКБ від Ейса, який вже йде під нуліфаєром гризти людей. Він за три удари згризає Бобоку, за два удари згризає Полусона. І це фіаско має бути прямо тут і прямо зараз. БКБ від Флайфлая, аби врятуватися. Мікі також у формі вовчика біжить гризти за бочки. Ну і згризає в результаті цього Урсу. Buyback від Шторма. Зіл помирає теж. І це GG ultra kill для Мікі, який загриз всіх і вся. І дарує команді перевагу у цій серії з рахунком 1-0. 39 хвилин та 27 тисяч переваги знадобилось Ліквід, аби закінчити цю гру на свою користь. Та Мікі тут. Капець, скільки він демеджа видав. Тускар до тебе ніяк не підійде.
5 seconds remaining.
Абадон тобі нічим не допоможе. І не завадить. І Пак тільки після 25-го зможе.
You may now select your heroes.
Ось. І в результаті дійсно це Абадон у нас на саб-позицію, з'являється гірокоптер для Мікі. Ну а Якульти закрили весь свій драфт Бобокою, тіні для Бобоки.
The battle begins.
Так, що у нас по рунам? Три руни забирають у нас непогано.
Якульти, щоправда, Бобока помирає за це, віддає ФБ Мікі, і ось це <laughs> погано. Третю здібність, яка стала тепер активною, яка дає dispel. Тим часом напад на Флайфлая в топі. Сюди зміщається Тофу, і Флайфлай є стіки, тому він буде жити. Натомість перелітає сюди Бобока і можуть забирати двох саппортів, але не абсолютно невдалий toss. І Тофу ще трошки часу спробує виграти. Так, натискає свій snowball. Покотиться, але на тому його життя буде обірвано. Ось це дуже неприємно віддати double kill для Флайфлая.
Radiant's middle tower is under attack.
Так. Чіпляють Абадона. Абадон без шостого, але є 20 стіків у Ейса. А Фотік зараз можна натиснути. Black Hole навіть використовують, аби вбити Бабадона, і Бабадон помирає. Найбільш оптимальний для себе споти по фарму продовжує займати його, звідси ніхто не намагається вигнати, і це дуже добре для нього. Ще один smoke від Пака та Хускара під появу Дрімкойла. Бачить Енігму, бачить всіх інших. Ейс на себе вибиває кілька клавіш, стрибає Ніша, вже забирають Енігму. Тим часом можна спробувати розмінятися і по Бокі. По Бобокі. О, у мене просто склався Боксі і Бобока якось разом, але Муерта підходить, хороший silence, хороший deadshot, забирають одного, забирають іншого, Ніша, дуже боляче. Ейс намагається його засейвити, але там далі йде toss. Ніша, як же ж його бодіблочить, і Ніша має гинути, забирають трьох. Муерта дуже вчасно опинилася поряд зі своїми тіммейтами, і Флайфлай тут подарував фактично виграний fight. Можна дуже багато чого наворотити. І Мікі зараз може стати їхньою жертвою. Мікі зараз побачить, як він вийде на лінію, і Мікі не підозрює, що на нього готується цей вихід.
Dire's top tower is under attack.
Спадають смоки, побачили гірокоптера, Black Hole будуть натискати миттєво, ну і тут навіть ніякого підсейву не планується. Від ліквідів дуже швидко забирають гірокоптера.
Radiant
Так досить агресивно на карті в нижній частині малювати. Каже: "Guys, maybe let's do something there." Стрибають знову на гірокоптера, то Avalanche дуже багато шкоди Мікі по собі отримує, навіть не встигає натиснути стіки. Зараз починають провалюватися в Рабадан. Стрибають на Енігму, Енігму будуть забирати, є silence. Телепорти від тіммейтів, спроба піймати Нішу, Нішу чіпляють, то Avalanche, і Ніша намагається переграти з в армлеті, але не вдається того зробити. В результаті просто розмінялися мідерами. І я думаю, що в принципі Ніша грамотний пак. Тут інша справа, чому вони все ж таки не захотіли того робити. О, до речі, Гірокоптер помирає, якраз сказав, що якраз після появи Аганіма. Тому нічого дивного немає. Ось. Тобто він нічого надзвичайного не виконує. Він збирає той самий Solar, він збирає той самий Force Staff, який міг би зібрати будь-який інший персонаж.
Dire's middle tower is under attack.
Атака Вейса, атака в Тофу, вже вмирає перший, буде помирати зараз другий, тому що ультимативно буде закінчуватися. Ейсу дуже боляче. Є Ice Path, є Deadshot, і Ейс помирає. Ось. Так. Рошан падає, але смоки від Якультів. Є Dream Coil на тіні, Енігма стоїть в позиції з блінком Black Hole, буде готовий стрибнути, поки що Пака чіпляють, але тут Рошан падає, Гіда дістається все ж таки. І Black Hole по гірокоптеру, якого збривають за секунду, є розмін. Немає розміну по Зілу, він не помирає, натомість помирає Хускар. Та ні, все, тут ліквіди награлися в цю доту, відверто кажучи. Подивіться, ну, 9 тисяч переваги, да, 23 хвилина. Це ще гірше, аніж було у ліквідів. Blink з'являється на Бабадоні. Бабадон буде пробувати щось робити. Хускара можуть зараз викинути. Хускар помирає, миттєво зникає Ніша. Взагалі без шансів. БКБ, А, він навіть вирішив. А, так ні, він передумав купувати Аганім Blink, він купує Satanic, так а все. Взагалі 0 chance зараз вбити хоча б когось. Мікі встигає натиснути БКБ, починає бити Флайфлай, але тут підходить Енігма з бубликом в порожнечу. До речі, це зараз шанс. БКБ понатискали, Пак зі своїм а в нього немає койла, але Ейс стрибає на Енігму, Енігма помре. Так, чекайте, а це шанс. Це зараз просто величезний шанс, який дарують Якульти. Так, нішу забрали, звісно, але... Ну, питання. Муерти немає. Муерта з телепортом, звісно, але вона швидко Б дуже багато шкоди видає. Мікі тільки зараз починає нормально битися, але Флай-Флай вже тут. Пішов гірокоптер під БКБ розстрілювати людей, але Ніша на себе витанковує дуже багато шкоди. Ніша намагається хілитися, хілиться, але не встигає Тофу його засейвити. Чому ж Snowball не був натиснутий? Розмін абсолютно не на користь Ліквіди, вони змушені виходити звідси. Хоча на розвороті стрибають на Муерту, Мікі починає бити Флайфлая, Флайфлаю дуже боляче, Флайфлай помирає, Пак підставляється, але Пак все ще живий, Зіл, натомість є blink out звідси. Тіні на розвороті стрибає назад, забирає Пака, забирає gem, але чи не помре він за це? Начебто не повинен. Емо тут на себе викайчує, buyback від Пака, він повертатиметься, Бобока натомість заховався в деревах, чи знайдуть його тут?
Чіпляють Абадона, але Абадон все ще з ультимативною. Абадон може звідси виходити. Так, є blink, Рошан. Як же ж довго він падає? Це просто щось із чимось. Ніша забирає Егіду. Зіл стрибає, ні! Який Black Hole по двом і ніхто не може нічим збити, але Мікі живе! Мікі під сатаніком вихилюється! Мікі тільки зараз помирає, помирає Ніша. Ні, це повний провал може бути для Ліквід. Хоча втрачають Зіла, втрачають Тіні перед цим. І начебто виходять. Так, а Хускара двічі. Дуже важко зараз грати Ліквідам цю гру. Знаходять Нішу, Ніша зникає миттєво. Сатаніки, БКБшки, нічого це не допомагає, якщо ти отримуєш собі макропіру Ice Path. Знову заходять Ліквіди в Рошана, але Рошан гарчить, є розуміння, що Ліквіди вже там. Пак стрибає, ревілить всіх. Стрибає Емо, чіпляє Абадона. Абадону байдуже. Абадон за Аганімом, Абадон з цікавим, до речі, нейтральним предметом. Там Флай-Флай собі обличчя нормально може потрощити. Але з Рошана Ліквіди лівнули, побачили Тіні, спроба його швидко бити, але там Віндвейкер вже готовий у Бобоки, який він багатий. Тіні використовує свій Black King Bar. Ні в що! Так само, як і Хускар, Black Hole пішов, який затягує трьох персонажів у нього. І всі будуть гинути. Мінус Ніша, мінус Мікі, ще один Black Hole по Тускару та Абадону. Та можна друкувати, друзі. Який buyback ти тут тиснеш, друже? Тут вже нічого робити. І Гірокоптер втрачає кур'єра, який віз йому Eagle Song до Swift Блінка. І це провал. Хускар не вилітає звідси. Ніша змушений тиснути БКБ, але навіть БКБ його звідси ніхто не випустить. Ніша помирає, намагається Абадон його засейвити, Абадон в ультимативній, але в Black Hole катається. Нічого поки взагалі не відбувається, Мікі не може бити, Ейс помирає, Ейс має buyback, стрибає Флай-Флай далі, все ще 40 секунд на Егіді, тому він готовий розстрілювати. Тофу намагався стрибнути на саму Муерту, але там Лінкан-сфера, яка від Джакіро навішена, Мікі намагається битися, БКБ Сатанік протискає, але демеджу надто багато, є Black Hole, і Мікі буде гинути після байбеку, це мінус 5, і GG від Liquid. Обмінялися по факту картами. Так само Мікі на попередній під закінчення на Манкі Кінгу зробив ультракіл, як зараз його робить Муерта, виграючи карту для своєї команди.
Seconds remaining.
Ось всьому тому, що зараз ми бачимо в Якультів. Тому що в Якультів поки виглядає дуже сильно.
5 seconds remaining.
От без жартів ти дивишся на це, і це виглядає страшно. З'являється Бруда.
Choose your hero.
Он як. І це Бруда для Ейса, я так розумію. Ніша буде на квопі, так, керрі Dragon Knight, і має бути Бруда. Яєчка Коги.
Може бути. Може бути. Так, пішла атака Вейса. Дійсно, є коги, є deadshot, і Ейс має гинути. Дуже багато шкоди зараз по Ейсу залітає, та? ФБ для Флайфлая, чудова реалізація зараз верхньої лінії від Якультів. І не по собі. Так, в топі тут Боксі знову непогано прохарасили, але Полосон цього разу має загинути перший.
Dire's middle tower is under attack.
І Ейс пішов по Флайфлаю відпрацьовувати. Deadshot невдалий, і Флайфлай має загинути. Хоча натискає стіки, є ще Лотус. І багато ресурсів зараз Флайфлай в себе поновлює, але врешті Боксі оформлює double kill на останніх ресурсах. Буде йому, я так розумію, летіти Транквіли. А Бобока тим часом пішов вже потроху щось підкачуватися. Тут вихід в Вакса. Мікі йде, є в нього станчик, Боксі також тут, але тут підходить Хускар, підходить Бобока. Може бути відповідь дуже сильна та критична. Емо стрибає, багато шкоди по Боксі. Боксі забирає Зіла, але гине сам. І не було Queen of Pain, яка тут була вкрай необхідна, яка б могла б спробувати дати свій ультимейт, забрати ось цього великого Хускара.
Dire's middle tower is under attack. Its middle tower is under attack.
Повертається Зіл вже назад на лінію. Та, домінатор готовий. 19 армору у нього, йде вихід в Мікі. В Мікі є шостий, проте він нічим не допоможе.
Dire's top tower is under attack.
Розворот приголомшення. Там десь паралельно Ейс соло забрав Полосона, але Мікі буде гинути. Муерта, яка стягнулася вниз, з цим допомогла, і буде тепер пробувати тут ще Тофу заганяти, який прилетів. І Тофу, звісно, за рахунок мувспіду може спробувати трошки побігати.
Dire's top tower is under attack.
Питання, наскільки довго йому це дозволять робити, тому що Deadshot вже може натискатися, хоча Боксі приходить, Боксі іде вже звідси, але ненадовго, тому що на нього накричав Акс, забрав Бобоку, там забрали Боксі, паралельно Бобоку розміняли, є Sonic Wave, Fly-Fly, дуже червоний, одного удару буквально від Пугни не вистачило, аби забрати Муерту.
Radiant's bottom tower is under attack. Dire's top tower is under attack.
Майже готова філактерія, 400 до поінтбустера залишається. Емо тим часом намагається тут трошечки підформлювати цих павучків. Але павучки скоро загинуть.
Radiant's bottom tower is under attack.
Паралельно тут Зіла знаходять, але і Ніша. Є blink, Ніша може спробувати звідси вийти, але він виходить далі на Зіла, отримує агр, отримує багато демеджу, але ПТшка поки що сейвить його життя. Чи надовго? Є приголомшення від Мікі дуже вчасне. Забирають одного, забирають іншого. Ейс доєднується до файту, чим гарантує гарні кіли для своєї команди. Паралельно знаходять і Чена, і це kill для Тофу.
Ну, добре. Взагалі не може зараз вона для себе якоїсь гри, але є плюс, вона хоча б не фідить. В неї є два асисти якісь, там щось трошки золота. Десь прийшла, кнопочку натисла, вже корисна. Паралельно тут Полосон має гинути, але напад на Тофу у відповідь. Полосон чи загине, чи ні, має зараз йти Бруда плювати, але там smoke, яка чудова робота від Полосона. Я так розумію, що він взагалі його привіз собі щойно, можливо. Тому Муерта може недовго жити, але Полосон, який стоїть поряд, може з цим трішки допомогти. Стрибають на Муерту, повезли. Ні, Муерта буде гинути дуже швидко, хоча Hand of God натискається, але демеджу більше, ніж достатньо. І намагаються ще тут і Клокверка забити, але не встигають то зробити. Тут паралельно руна захисту для Емо. Начебто малює Боксі так, що можуть тут бути суперники, і smoke є від Ліквід, вони йдуть сюди. Емо дуже червоний. Емо зараз може підставитися. Павучки поповзли, павучки показують все. Боксі стрибає на цього Хускара, миттєво його забирають. Є Sonic Wave по Зілу, Зіла також не мають звідси відпускати. Там Чена намагаються забрати, поки той вилітає, і він зумів це зробити, але в результаті мінус два кори і мінус Рошан. Що основне, егіда, з якого має діставатися, безумовно, Ейсу. Ні, забирає Ніша її. Окей. Вирішили найслабшу свою ланку підсилити таким чином. Має бути так. Так, йому рецептик зараз потрібно буде собі довести. І вже готовий Мьольнір. Паралельно Чена знаходять. Чена забирають. Соло Боксі, до речі, забирає Чена. Ось так ось. І намагається тут від Акса якось рятуватися, але Акс його все ж настигає. Забирає, але тут паралельно атака Вейса. Ейса втрачати дуже небезпечно. Може бути для Ліквід. Він дуже багато золота дасть, він віддає його Емо. Це жахливий розмін. Полосона, звісно, забрали, але це не те, що було потрібно. Спроба його тут піймати. Є The Calling, ультимативна від Муерти і команди Ліквід тут ніяк не опиниться. Є Агр, є Blade Mail і смерть для Мікі також є. Одразу повертається Хускар. Тут буде паралельно Боксі знову вбиває Чена, причому без ласо цього разу. Hookshot невдалий, Боксі виживає, ще й показує всіх. Є Весел готовий, стрибають на Пугну, Пугна буде жити, використовується ласо по Емо, Ніша підходить, в Ніші є Sonic Wave, який він гарно натискає, але Емо як довго живе і тільки зараз помирає, він встиг з собою забрати Боксі.
Tier 2 в топі теж падає. Тут Dragon Knight з нею легенько розбирається. Тим часом в міді напад на Хускара. Хускару дуже боляче, миттєво його забирає ніж з Amplify руною. Так, використовують сюди скан, але Торментор майже зруйновано. Боксі страждає, Боксі живий, отримує собі шардик, Тофу на себе приймає удар від Гакшоту, паралельно стрибають на Нішу, але Ніша готовий битися, Ніша забирає Емо, помирає Боксі від Флайфлая, Ніша отримує сокиру, але виживає після неї. Тільки зараз помирає Тофу, Емо забирає Нішу, в результаті Ейс далі продовжує fight, але який там битий ДК, він з останніх сил б'ється проти всіх, Мікі намагається вийти звідси, є стрибок через свою нейтралку, але цього недостатньо, бо Бока буде гинути. І чи вилетить звідси Акс? Вилітає все-таки, секунда була на павучках від Ейса. І це розмін 4 в 4. Намагаються, як бачимо, розтягувати його якульти. Ну і зараз може бути зустріч року. Мікі побачили, агрять його, але в нього є БКБ. Він зможе встигнути його натиснути, але тільки зараз мало ресурсів залишається на подальшу бійку, але Квопа намагається це урівняти. Бабока. Hand of God встигає натиснути, під БКБ б'ється Емо, але поки що нікого забрати не може. Натомість Чен помирає, Зіл має помирати. Полосон теж звідси нікуди не подінеться. Емо залишається один проти всіх. Є Флайфлай, але він нічим допомогти не може. Triple kill від Ніші. Потрібно забирати цю Муерту, і це робить Тофу. Team wipe! На рівному місці. Ніхто просто так тобі не дозволить зайти в обличчя. А от Бетрайдер може, він стрибає, якраз таки Вакса, є Sonic Wave, і Зіл зникає за секунду. Байбеку немає. Флайфлай з блінком, тому це рятує його життя наразі. Але що робити далі? Є hookshot, непоганий, по Мікі. В нього БКБ, в нього Егіда. Чи точно ви хочете бити цей таргет? В нього стоїть пугна, яка його захилює. Добре, демеджу вистачає, аби вибити Егіду, але що робити далі? Є БКБ. Мікі просто відходить наразі. Все, а чим файтитись праворуч?
Dire's top tower is under attack.
Використали все, аби вибити Егіду. Як продовжувати fight?
Dire's top tower has fallen.
Ніяк, віддавати мегакріпів. Виходить, що гліфу немає, казарми будуть падати. Рано чи пізно вони знищаться тут, навіть якщо їх буде бити один Ніша з демеджем в 150.
Dire's top barracks are under attack. Dire's top
Як же ж боляче Флайфлаю. Так, в нього є БКБ, звісно, але там Боксі застрибує, намагався вибайтити на що-небудь, але помиратиме за це сам. Боксі, так, помирає, але це мегакраіпи. Місію свою Ліквід виконали, мегакраіпів зробили, відійшли.
Акс. Отак от. А, GG. Просто GG. Ось так? Ось так легко.
Team Liquid.
Вони вирішили не продовжувати грати цю гру і просто надрукували GG.